Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 9:26, 19 серпня. Будь ласка, карти, покажіть нам на цей день, яка буде карта дня для Запоріжжя, Запорізької області і Херсонщини. Запоріжжя, ну, перша половина дня буде більш-менш нормальна, спокійна. Така, знаєте, ну, цей король, він такий лагідний. Все буде добре. Якщо якісь рішення прийняти, то ось така буде енергетика дуже гарна по почуттям. Все буде добре в Запоріжжі. Але всередині дня почнуться такі події, які несуть за собою, ну, бачите, вони будуть впливати на нашу стабільність. Це будуть загрози, це будуть пугалки, це будуть якісь, вже мені ці два слова, маніпуляції і іскушення, ви знаєте, то ось буде така середина дня. Але вона буде посягати іменно на нашу стабільність. Фортуна трошки буде не на нашій стороні. <clears throat> Ось так. Але воно крутиться, люди. Кінець завершення дня буде суд перевернутий. Суд перевернутий – це закінчення якоїсь фази. Не завжди це погано. Давайте ми подивимось, розкриємо, що це в нас тут. Ну, впряму, якщо я накидаю варіанти, то це буде інформація дуже потужна і буде удар. Будемо дивитися розклад на ракетні удари, подивимося, що там буде. Бо бачите, тут іде така історія. Закінчення фази ще і закриття життя. Ну, я вам кажу від, знаєте, я вам вже об'ясняла, що я накидаю від мінімуму до максимуму. Тобто закінчення якоїсь фази життєвої, Просто в глобальному смислі того слова, да, там закінчили, там, от закінчується просто день, все. Починається інший день. Або закінчується життя, це як максимум. Ну і бачите, падає удар. Падає карта мечова, туз мечовий. Теж мінімум це якась буде якась, ну, інформація дуже потужна, але або буде силовий удар. Ну, удар ракетою. Це те, що ми маємо. Так що так. І оця середина буде порушена стабільність наша і фортуна перевернута. Ну, це іскушення, це буде як перевірка, це нашої стабільності. Подивимося, куди воно приведе нас, що це вони хочуть робити тут нашою стабільністю. Почуття гарні, так що, в принципі, мабуть, фортунка перевернеться і буде наша стабільність в порядку. <clears throat> Ну, а тут треба дивитися, що тут нам той туз несе. Той туз несе нам перевернутого отшельника. Перевернутого отшельника. Це буде закриття, це буде як ізоляція. Ізоляція. То, може, зіб'ють ту ракету. Ізолюють її. Подивимося, люди, подивимося. Ну, ось такі нам випали на Запоріжжя сьогодні, бачите. Такі нам випали на Запоріжжя сьогодні карти. Така ситуація. Непростий деньок, скажімо так. Непростий деньок. Ну, зараз подивимось ми Запорізьку область нашу, яка окупована. Подивимось, що там в них робиться. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні карту дня, ситуацію, в якій перебуватимуть наші люди на окупованій території Запорізької області. Це у нас перша половина, люди не працюють, немає роботи, немає. Матеріально дуже тяжко, але ось середина дня з'явиться щось таке, якийсь прибуток появиться, може допомога буде.
Мир, об'єднання, так, може, волонтери підскочать. Підскочать, щось підкинуть. Ну і дев'ятка. Дев'ятка, охороняють своє житло, охороняють свої бажання, своє життя. Це наша Запорізька окупована область. Роботи у людей немає. Дуже страждають без заробітку, без грошей. Ну і тут ще і, естественно, тягнеться проблема і зі здоров'ям. Але дивіться, почуття гарні, люди чекають, молодці. Чекають, чекають, чекають. Так, вже довго вони в окупації, вже втомилися. Ну, що зробиш? Що зробиш? Якась буде допомога вам, люди, всередині дня, щось вам, як кажуть, Всесвіт щось підкине вам. Бачите, мир, об'єднання падає на середину дня. Розуміння всього цього хаосу, то, що робиться на окупованій території. Золота клітка ще може казати, що предлагають щось там за якісь речі. Ну, звісно, за які. Продаться. Але люди наші тримаються. Молодці, карта миру показує, що людина має розум, має вже той життєвий опит, вже вона пройшла то все і вона все знає. Знаєте, стільки жити в окупації — це непросто, непросто, дуже тяжко. Давайте подивимося нашу область, я її називаю сірою зоною, яка прострілюється артилерією, але вона підконтрольна Україні. Запорізька наша, то кусок області, давайте ми подивимось, що там. На початку дня ви будете закриті, будете, ну, якось поспокійніше там у вас буде, але середина дня будете проходити кризис опять. І кінець дня буде теж так, будете проходити, будуть обстріли, будуть тяжкі речі йти там. Це тиранія, це злість, це сила зла, дуже зла, жорстока. На вечір геть погані у вас будуть почуття і немає тої самодостатності, немає, не хочеться нічого. Нічого не хочеться. Ось ще перевернутий, повішаний.
Люди, ви там дивіться, не займайтесь фігньою разною. Знаєте, щоб вам в голову не лізла всяка фігня, якісь там свої пожертви робити не треба, то тим займатися не треба. Це ще карта показує афери різного плану. <laughs> Є там такі люди, які тим займаються. До речі, це політичні афери. Оті різного плану, які їздять політики там, піаряться, то б ноги поодривать би і викинуть на смітник. Оця європейська солідарність бігає там, фігньою займається. Ой. Ой, карти не люблять, коли я ругаю, зразу починають теж так нервувати, вилітати з рук. Енергія, енергія йде інша енергія. Коли спокійно, все спокійно. Це хорошо. Зараз будемо дивитися ми з вами Херсонщину і почнемо з Херсону, з міста Херсону на сьогодні. А місто Херсон, тяжка ситуація, люди бояться, страхи, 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 ще раз страхи за своє життя. Так, там є за що боятися, бо там ідуть удари, там іде конфліктна дуже ситуація, вплоть до <clears throat> силового насильства. Але людей тримає оця королева чаш, у них гарні почуття один до одного, і вони тримаються іменно за ті почуття. Їх тримають оці почуття людей одне до одного. Ось так місто Херсон. Бачите, яка карта буде всередині дня. Ой-ой-ой. Давайте подивимось, трошки її розкриємо. Не буде захисту. Для них не буде захисту. Не буде законності. Будуть людей хапати людей, опять здіватися, що хоче. Вони ж там що хотять, то й роблять в тому Херсоні. Так, давайте подивимось правий берег Херсонщини. Теж питання на сьогодні, карта дня. Так, будуть йти якісь такі серйозні матеріальні там речі. Не буду казати, які, здогадуйтесь, подивіться на цю пташку. Там дуже добре все добавиться. Дуже добре добавиться. Поки що не буде там ніяких дій таких серйозних військових, бо ще не вистачає того інформації. Трошки подзбирається інформація, але все інше вже дуже гарно. Все інше – це люди і зброя. Це правий берег.
Для нас то дуже гарно. Ще треба інформація. Так, ну і дивимося лівий берег Херсонщини, Херсонської області, окупованої її частини. Давайте подивимося. Карту дня на сьогодні. Опаньки. І тут та ж карта дня. Ніфіга собі. Ух ти, тут буде ще й об'єднання. Але вогню поки не буде. Не буде вогню, буде тільки ось таке об'єднання. І тут більш показуються почуття, компаньйони. Там, я вам скажу, що там гарні речі будуть робитися, але на вечір там буде спокійно. В цьому плані вогньовому. Так, буде спокійно. Але, ну от, в плані зі сторони тих придурків будуть негарні речі, але щоб сказати, що там будуть якісь бойові дії, такі ні. Це будуть робити просто ті недоділені, які там ходять, командують парадом. Але дуже гарна оця карта. І ця теж. Все готується, люди, все йде по плану. Все йде по плану, все нормально. Так що ми з вами подивилися. На Запоріжжя сьогодні дуже цікава тамка випала у нас. Ну, подивимось, що воно, як воно буде. Будемо дивитись. Зараз я продублюю це ще на Ленорманах карту дня. Почуємось, па-па.